Брати і сестри. Будемо молитися, зібралися, щоб, як написано, хороші такі слова, будемо черпати сили в молитві. Правда, брати і сестри, ми для цього зібралися на цьому місці. Хочу поділитися Словом Божим. Другий день піст і молитва за звільнення нашої країни від агресора, щоб Бог зруйнував ці задуми, щоб ця зброя була недієва, щоб за все молимося, брати і сестри. І читаю перше місце, це книга пророка Ісаї, 8 розділ, з 9 віршика, такі слова. Розлючуйтесь, народи, і тремтіть, прислухайтесь усі віддалені землі, озбройтесь, але тремтіть, підбережіться і тремтіть, обмірковуйте плани, але вони не здійсняться, видавайте накази, але вони не будуть виконані, бо з нами Бог. Так сказав мені Господь, тримаючи мене сильною рукою, застерігаючи мене, не ходи дорогами цього народу. Наказав, не називай змовою те, що цей народ називає змовою, і не бійся, і не бійтеся того, чого він боїться, і не жахайтесь. Господа Саваота, його свято шануйте, його одного вам слід боятися, і перед ним вам треба тремтіти. Амінь. Брати і сестри. І хотів би звернути увагу на такі слова, каже, бо Бог з нами. Багато задумів написано, що тут обмірковує плани, видає накази, багато чого злого хоче зробити цей ворог. Але ми віримо, що Бог з нами. І ми дякуємо Богу, що до цього місця, до цього часу Він нам допоміг. І дякуємо, що Він з нами. Але питання, чи я з Богом. Так, ми вступили в заповіт, так ми говорили, давали обіцянку Богові, але ми продовжується наше життя, і нам треба перевіряти своє життя, щоб ми з впевненістю могли сказати, що Бог зі мною, чи я сьогодні сижу тут, чи я вийду, чи я буду завтра зранку йти на роботу, чи що я буду робити, бо я можу з впевненістю сказати, Бог зі мною. І знаєте, що може людину роз'єднати з Богом? Гріх. Ісая, цей самий Ісая говорить, каже, що ваші гріхи Вони розділили, або наші людські гріхи розділяють нас з Богом. І Бог, знаєте, хоче бути з нами. Бог нас полюбив великою любов'ю. І Він, як написано Івана 3,16, Він так нас полюбив, що віддав Сина Ісуса Христа, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя. В Римлянах написано в 8 розділі, каже, і якщо Він не пошкодував Сина свого, каже, як з ним не дарує нам і всього. Багато місць, брати і сестри, про Божу любов. Бог хоче бути з народом своїм. Бог ішов з народом своїм в пустелі. Бог ішов і поперед народу, який ішов воювати з іншими народами, виганяючи їх з тієї землі, де вони мали жити. Коли навіть ворог нападав, Бог був з євреями. Але коли? Тільки до тоді, коли євреї були з ним. Коли євреї починали відступати, ми пам'ятаємо з історії, що приходили інші царі, приходили війни, приходила біда, приходило лихо в життя, аж допоки їх повністю Бог не переселив, кого в Вавилон, а кого і в інші місця, і розсіяв це, і розсіяв їх, аж поки вони не почали повертатися. І це також було повернення їхнє, не тому що вони хотіли повертатися, а тому що це Бог так розположив серце царя. І Бог був з євреями, Бог був своїм народом, брати і сестри, Бог сьогодні хоче бути з нами. Але Бог є святий, і немає нічого в нього спільного з нечистотою. Він казав, каже, Петра каже, написано, що будьте святі, як я святий. Перше за все, щоб ми могли з певністю знати: Господи, Ти зі мною, чи я лягаю, чи я встаю, що я не роблю, Ти все бачиш. Так, ми багато місць знаємо із псалмів, там можемо цитувати це все. Каже, і всі дні мої записані, і все, і ми так гарно можемо сказати. Але питання, чи я сьогодні з Богом? Чи якийсь гріх, який я приховав, це не треба, щоб ми там наробили таких вже ділов, що аж потім аж вже не знаю, з чого починати каятися. Достатньо любий гріх. Бог не каже, що треба 10 гріхів зробити і на 10, і на 10 гріх Він нас залишить. Знаєте, Бога всякий гріх Він розділяє, бо всякий гріх, бо Божа реакція на гріх завжди буде гнів. І Бог каже, щоб каже, бо з нами Бог, чим дійсно з нами Бог, брати і сестри, ми можемо себе переглянути. І перша умова, щоб Бог руйнував оці плани, оці як тут написано, каже, задуми, щоб, каже, Бог це все, що ворог собі там планує, щоб Бог зруйнував, перше за все нам треба зблизитися з Богом, бути з Ним, перебувати в Ньому. А Він знає, як це все вирішувати. І ми, розуміючи наші можливості, можливості нашої країни і можливості агресора, ми розуміємо, що це не рівний бій. Але якщо з нами Господь, то хто тоді може бути проти нас? Брати і сестри. І Бог говорить, що як важливо, щоб Бог був з нами, а ми були з Ним. Тоді Бог буде це все діяти, тоді Бог буде руйнувати задуми, тоді Бог буде вступатися і перемагати. І друге, про що Бог говорив в цьому уривкові, коли через пророка Ісая каже, що застерігаючи мене не ходити дорогами цього народу. Не ходити дорогами цього народу. І як важливо дійсно, брати і сестри, щоб ми не поступали як люди цього світу, щоб ми, як християни, жили свято в чистоті і побожності. Ми розуміємо, як живе цей світ, як живе цей агресор, на чому построєний весь цей світ, і ми знаємо, хто є князем цього світу і хто керує всіма народами, але, знаєте, ми не такі, ми є Божі діти. І Бог каже до своїх дітей, каже, не ходіть дорогами цього народу, який воює проти нас, брати і сестри. І як нам важливо дійсно розуміти, щоб ми залишили цей світ, щоб ми перестали жити цінностями цього світу, щоб ми перестали думати, як цей світ. Навіть такі, кажеться, а що тут такого, що це думки, але Бог хоче, щоб наші думки були, уподоблювалися до Нього, щоб ми ставали схожими на Нього, щоб ми дійсно йшли так, йшли і робили так, якби Він робив, і так, як Він робив, щоб ми дійсно, брати і сестри, ходили в страсі Божому перед цим. І так, як уже сьогодні брат переді мною згадував, щоб ми не поносили цю владу. Так, це тяжко, я розумію всіх, хто би навіть і так би сказав, то може і сказав, але краще каятися. Бо ця влада ці слова вона не почує, але їх чує Бог. А говоримо хто? Ми. І відповідь за ці слова будемо давати перед Богом ми. Влада, вона своє робить. Знаєте, як нам важливо ходити в страсі Господньому, перебувати постійно в цьому, переглядати своє життя, переглядати своє ходження, не ходити дорогами цього світу, бо не сообразуватися з цим світом, щоб ми не були такі, як люди цього світу, бо ви, як написано в Петра, ви народ святий, царственне священство, люд взятий в уділ, або відокремлений. Відокремлений, брати і сестри, ми маємо бути відокремлені, так як Іванович казав за цей документ, каже, що відокремлені, і ми будемо, знаєте, до цього документу має ще додаватися додаток такий, що ми є відокремлені люди, що ми є люди віруючі, що ми є християнами, і приналежність наша до Бога. І тоді додається це, що ми маємо засвідчити цим людям, що ми не такі, як ці люди цього світу, що ми не хочемо вбивати. Ми молимося, щоб Бог руйнував це все, щоб Бог втрутився, щоб Бог зупинив. Бо не своєю силою ми можемо перемогти князя цього світу. Знаєте, і перше за все ми маємо розуміти, щоб ми не ходили дорогами. Якщо ми хочемо, щоб дійсно Бог був з нами, треба це все залишити. Брати і сестри, часто нам це дуже тяжко, але Бог дає час. І ми розуміємо, що коли Бог говорить, і до того часу, коли воно починає діяти в нашому житті, це Боже попередження, і приходить якась біда в наше життя, ми тоді тільки згадуємо, що аж Бог нам казав. А Бог нам казав. А ну давайте ми ще раз переслухаємо пророцтво, яке було. Ми навіть от сестри Наді робили. Я кажу, сестра Надя, а ви колись записували, хто пам'ятає, сестра Надя з диктофончиком <laughs> таким ходила. Я кажу, ви ж записували, дайте послухати. Що Бог колись говорив? Вона каже, зламався той диктофончик. От, брати і сестри, як ми... Так, я розумію, але ми розуміємо те, що ми завжди не такі люди. Бог говорить, Бог дає час нам змінитися, ми не міняємося. Приходить біда, а ми тоді починаємо чухатися, а чого вона прийшла, та біда. Починаємо кричати, починаємо щось робити, але Бог каже, не будьте як люди цього світу. Бог говорить, слухайтеся Його, робіть так, щоб дійсно нам ходити в страхі Господньому. Бо страх Господній – це початок мудрості. А мудрий, знаєте, він написано, бачить біду і укривається. А той, хто глупий, нерозумний, то йде вперед і попадає в цю біду. Брати і сестри, давайте ми не будемо такі, як люди цього світу, уподоблюватися до них. Ми будемо мудрими, бо наш батько є мудрий, і мудрість, яка від нього, має бути в нас, в дітях його, брати і сестри. Коли? Коли ми будемо з Богом, а Бог буде з нами. І останнє, про що Бог говорить, написано, каже, Господа Саваота, Його свято шануйте. Його свято шануйте. Третє, про що Бог говорить, каже, щоб ми свято шанували. Як ми можемо шанувати Бога?
Читаю. Друга книга Царів, 17 розділ, з 36 по 39 вірш, такі слова. Але тільки Господу, який потужною силою і простягнутою рукою вивів вас із єгипетського краю, його одного бійтеся і вшановуйте, йому поклоняйтесь і йому приносьте жертви. Непорушно і повсякденно дотримуйтеся його постанов і наказів, закону і заповідей, які він вам написав. А інших богів взагалі не бійтеся і не поклоняйтеся їм. А інших богів не бійтеся і не поклоняйтеся. І Бог каже, що одного тільки Господа Бога бійтеся і шануйте, йому поклоняйтеся. В чому воно проявляється, пошана? Непорушно і повсякденно дотримуйтеся його постанов і наказів. Якщо ми дійсно, як я вже, може, вчора нагадаю, вчора говорив, якщо ми когось поважаємо, ми будемо прислуховуватися до того, хто нам щось говорить. Так само, якщо ми шануємо Бога, Бог – це не людина, ми розуміємо. Якщо ми кажемо, що ми шануємо Бога, то ми будемо слухняні і покірні Його Слову. Ми будемо підкорятися Його Слову, Його волі, яка записана на сторінках Священного Писання. Ми будемо виконувати заповіді, які Бог дав нам. І тоді ми дійсно не будемо боятися, бо написано, тож не забувайте заповіту, який я уклав з вами, і інших богів не вшановуйте, поклоняйтесь лиш Господу вашому Богові, і Він вас врятує з рук усіх ваших ворогів. І Він вас врятує з рук усіх ваших ворогів. Брати і сестри, що нам ще треба? Для чого ми тут зібралися? Для того, щоб Бог нас врятував з рук наших ворогів. Брати і сестри, як важливо зрозуміти, щоб ми з вами шанували нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, виконуючи Його Слово. А Бог знає, як зберегти праведника і від спокуси, і в тяжкий час, і в різні життєві моменти. Знаєте, і про це говорить псалмопівець Давид 31-м псалмом, каже 20-м віршиком такі слова. Яка ж велика твоя доброта, яку ти приготував для тих, що тебе шанують та на тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людськими нащадками. Брати і сестри, велика доброта Божа до тих, хто шанує Господа і той, хто покладається на нього. Хай нам Бог допоможе дійсно, брати і сестри, щоб ми з вами перевіряли себе. Ми кожен день встаємо, ми ходимо, ми не знаємо, що далі буде.
Але ми з вірою ходимо в нашого Господа Ісуса Христа, те, що Господь сильний зберегти, те, що Господь сильний зупинити це все, те, що Господь сильний звільнити нашу країну від цього агресора, брати і сестри. І ми, як діти Божі, яким Бог відкриває своє слово, яким Бог відкриває майбутнє, яке, знаєте, аби ми тільки були уважні до того, що Бог говорить, і каже, і тоді буде доброта, і написано для тих, хто покладається і шанують Його. Щоб ми були з вами з Богом, щоб ми залишили шлях цих народів, перестали жити, як ці люди, і шанували Господа, виконуючи всі Його заповіді. Хай нам Бог цьому благословить, йому за все слава і хвала. Амінь. Давайте ми станемо, будемо молитися, брати і сестри. І за нас.